Привіт, геймери, фанати віртуальних світів та просто ті, хто шукає нові пригоди. Мене звуть Макс, і ви потрапили на мій абсолютно новий YouTube канал ChuKPlay. Що ж таке цей ChuKPlay? Це місце, де ми будемо разом занурюватися у найзахопливіші ігрові світи. Тут ви знайдете і епічні проходження, і веселі фанові моменти, і також, можливо, якісь гайди і поради. Так як в мене немає улюблених жанрів, це значить, що на каналі будуть абсолютно різні ігри. Це може бути як самі звичайні, самі прості інді-проекти, це можуть бути як величезні здорові проєкти, це онлайн-ігри, пе ве пе ігри, кооп ігри, офлайн ігри і так далі. Але це тільки початок, і я завжди відкритий до ваших пропозицій та ідей, тож не соромтеся писати в коментарях, і що б ви хотіли, щоб я зіграв. І ще один дуже-дуже важливий момент. На каналі ChuKPlay ми з вами тут для того, щоб насолоджуватися іграми та відпочивати. Тому, будь ласка, запам'ятайте, тут абсолютно заборонена будь-яка політика, релігійні суперечки чи будь-які теми, що не стосуються ігор. Ми створюємо позитивну та дружню атмосферу для всіх геймерів, чисто ігри і нічого більше. Яким буде мій канал? Перш за все, це чесний та захопливий. Я буду ділитися своїми справжніми емоціями від ігор, від перемог та поразок, від крутих моментів до повних і самих лажових фейлів. Якщо ви любите ігри і шукаєте цікавий контент і хочете бути частиною крутої ігрової спільноти, яка поважає один одного, то вам точно варто підписатися. В подальшому ми будемо з вами знайомитися ще ближче, але це таке вступне відео, щоб розказати, що тут буде, хто я взагалі такий і до чого ми йдемо. Я просто хочу, роз-, щоб українськомовний контент розвивався краще. Я не спорю, є дуже багато блогерів, які знімають українською, е, є і більші, і менші, їх багато, але хотілося б таки, щоб цей напрямок розвивався більш масштабніше. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал, будете підтримувати мене лайками і підписками, і саме головне, що правильно ділитися з друзями, тому що український контент заслуговує на своє місце. А з вами був Макс з каналу ChuKPlay, тому ж всім дуже-дуже дякую за вашу увагу. Я надіюся, хтось з вас таки підпишеться, комусь така тематика буде дійсно цікава і що правильно. Не забуваємо ділитися з друзями, тому що що правильно, український контент треба розвивати. Все, всім дякую, всім пока.